Зараз ми знаходимося на підприємстві по розливу бутильованої води за допомогою цього устаткування. В чому цінність цього устаткування? В тому, що воно працює на безреагентній основі. Один із розробників, Дмитро Володимирович Чарний, доктор технічних наук, зараз нам відповість на деякі питання і розкаже про цю устаткування.
В першу чергу, да, я підтримую вас, що ви сказали, що ця система безреагентна. Але ну, це умовна назва, що вона безреагентна. Вона споживає атмосферний кисень. Оце єдиний реагент, який вводиться в воду. Оцей атмосферний кисень і є тим реагентом, який окиснює розчинне залізо ферум 2 двохвалентне і переводить його в трьохвалентний стан, який вже не може бути розчинним. І вже оцей от нерозчинне трьохвалентне залізо утворює найчастіше гідроксид заліза феруму H тричі, який вже й затримується на фільтруючому завантаженні. Це фільтруюче завантаження і є отим головним зерном нашої технології, на якому все і будується. Це фільтруюче завантаження легше за воду. Воно зроблено на основі гранул харчового пінополістиролу спененого. І оці от гранули і слугують цим фільтром, який затримує оці от конгломерати ферум OH тричі і фактично забирають на себе це залізо. Як це відбувається процес? Процес цей досить складний, і тут він використовує всі ці марки, які є в природі. І він так називається – біогеохімічний цикл заліза. Так само є біогеохімічний цикл марганцю і так само є біогеохімічний цикл сірки. І ось ми, спираючись на ці природні особливості заліза і марганцю, їх біогеохімічних циклів, їх утворили, відтворили і оптимізували, і прискорили. І ось завдяки цьому нам вдалося побудувати цю систему. Ця наробка дозволяє без особливих витрат використовувати подібні води. Ця система для очищення в цеху безалкогольної продукції Червонослобідського спиртзаводу. Тут випускають питну воду, газовану, негазовану і лимонад на базі цієї води. І як бачите, ну це, як я вважаю, що це невелика установка, 22 куби на годину. Ці технології використані і обладнання побудовано і запроєктовано і в індивідуальних котеджах, і також в логістичних центрах, і в багатоквартирних, багатоповерхових будинках. Ці технології отримали державне визнання. У 2020 році за ці технології була отримана премія Кабінету міністрів України колективом, який розробляв подібні технології, і також вони захищені патентами України.